Привіт, малята! Послухайте, будь ласка, віршик. Вся у білих рушничках, наша хата ніби птах, мчить вона через віки. Диво крила, рушники, вишивала їх бабуся, вишивала їх матуся. Я теж птаху помагаю, рушничок свій вишиваю. Український рушничок – наш давній символ. Він має таку ж давню історію, як і наш народ. Давайте з вами намалюємо ось такий гарнесенький рушничок. Для цього нам потрібен стаканчик з водичкою, фарба, вушна паличка, ножиці, білий папір.
Золота і мамина молитва промениста, що до небес підносили уста. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні й матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни і моя Україна, тут рідні краяни і моя Україна. Рушник квітчастий, хай дорогу світлу вистелює мережкою мені. Мій оберіг на доленьку розквітлу, на щире слово й сонячні пісні. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні й матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни і моя Україна, тут рідні краяни і моя Україна. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні й матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні края.